Привіт усім! У нас сьогодні такі плани. Хочемо знайти до нашого щура парочку. І ходимо по зоомагазинам, шукаємо ще одного щурика. Така мисочка прикольна для собаки. Вже були в декількох магазинах і на кінець-то знайшли, де продають щурів. Ну тут продають, тут залишилося два щура і продають парочкою. Так що, мабуть, прийдеться брати двох. І буде у нас три щура.
Брати двох?
А то хто такий?
Та джунгарський хом'як.
А то хом'як?
Так? Та давай беремо двох тоді. Вони ж троє можуть жити?
А оце така класна.
У нас такі були колись.
Який хороший.
Я придумала. Жулік.
Це щурик?
Так?
Їх там два. Така хатинка дерев'яна.
Ну не тікай. Треба її не для цього придумати.
Помпунявся, ну-ка не тікати. Ну-ка не тікати, не тікати.
Тікай.
Ай ти тікуня. Ай ти тікуня.
Шустрий.
Ну, давай до сестрички.
Тут рибки такі.
Давай, вилазь.
І рибки в стаканчиках.
Вилазь. Ого.
Ці рибки називаються півники. Казали, що їх бажано тримати тільки одну рибку, тому що вони б'ються. Для акваріума гроди такі.
Тікай, ну ти тікай. Зараз
Так, мені здається, нічого не є. Маємо двохповерхове,
Як розбігався.
Бо так легко так стоїть, але ти тримай.
1150 гривень такі. Такі хатинки для щуриків.
Я встигла.
Я не бачу тут.
Прикольна хатиночка. 205 гривень. Така переноска для щурів. Такі щітки для собак та котів. 168 гривень. Різні корми тут. 210, 225 гривень. Смаколики для гризунів. Крекери для гризунів 45 гривень. Навіть пончики є по 70. У кого папушки є, корма 220 гривень, 195 та по 150.
Це який? А моя не любить укоренні.
А от я їм повісила, вони.
Такий лежак для тварин 2356.
Два. Вони десь в січні народилися.
389. Ми вже прийшли додому і нам запакували в таку коробку їх. Ну, ось цим щурикам десь місяць казали. А зараз я вам ще покажу, який щурик в нас є. А ось це наш щурик. Ну, правда, він вже дорослий, йому рік, то дівчинка. І вона вже така велика. Ну, вона трохи сумувала одна, і тому хотіли купити їй парочку. І зараз будемо їх знайомити. Вон, дивіться, який наш вже такий великий <laughs> тікає.
Пацюк.
Перше знайомство.
Вони такі малесенькі ще порівняно з нашим.
Я тут пішла обнюхувати. Вона така велика.
Ми в магазині купували оцю парочку маленьку, як двох дівчаток. Але у нас є підозра, що оцей от сіренький, що це є хлопчик. Так що не знаю, прийдеться всіх окремо тоді тримати. Щось наша не дуже дружелюбна оказалась. Так що прийдеться їй сидіти одній, а маленьких окремо тримати. Так, і ще покажу, що ми підкупили щурикам. Ось такий от гамак. Він коштує 206 гривень. Зараз ще розгорну і покажу, як він виглядає. Ну, ось так виглядає цей гамак. Такий непоганий. Всередині хутро. Наша красунька гамак погризла, ми її купували. Вона його зовсім погризла на кусочки, на шматочки. І купили ще такі от крекери, вони 45 гривень коштують. Цитрусові. Отак вони виглядають. І тут є такі защіпки, і вони цепляються до клітки. І ще купила таку крейду. Вона, здається, 20 гривень коштує. Нам порадили в магазині. Так вона виглядає.